Слава Україні! Вітаю всіх на ютуб каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, одинадцяте лютого, і я вам покажу, які автомобілі та ціни на них на авторинку Карбазар у Львові. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, і я розпочинаю. Chevrolet Aveo, один і чотири бензин, автомат, п'ять п'ятсот восьмого року, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf, шість тисяч доларів, дволітровий дизель автомат в кузові хетчбек, двісті шістдесят тисяч пробігу. бе п'ять Passat, чотири п'ятсот, один і вісім бензин механіка першого року, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, механіка, салон тканинний. Volkswagen Touran одинадцять сімсот дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, це сім місць. І в гарній комплектації власник відкрив. Давайте я загля-, загляну. Друзі, я можу подивитися в салоні тільки при умові, якщо власник є поруч і дає добро відкрити, показати. Сам без дозволу людини я машину відкрити не можу. По комплектації у нас датчик світла дощу, кліма, підігріви, мультикермо, коробка автомат. Тканинний салон досить охайний. Так, закриємо машинку. Ціну ви побачили, телефонуйте, кого зацікавила машина. Audi а чотири седан дванадцять дев'ятсот дванадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто шістдесят два пробігу, він-код, будь ласка, шкіряний салон, машинка зі Штатів. Друзі, ставте відео на паузу, читайте уважно, записуйте він-код, дивіться пошкодження по машинкам з Америки. Ну, звісно ж, не забувайте поставити лайк відео, написати в коментарях, яку зараз машину ви шукаєте і що би ви хотіли для себе обрати. Можливо, у наступних відео я вам їх і покажу. Так, X у нас пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіння, адаптивні фари, все як має бути в X. Досить класне авто. Попереду нас Fiat двадцять п'ять чотириста сімнадцятого року, один і шість дизель, механіка, є все. Сподіваюсь, контакти вам видно. У нас, дивіться, як гарно зроблений. Шкіра з алькантарою. Позаду як виглядає. Дивіться, яка гарна стеля в нас. Досить-досить цікаве авто.
Розкладається кемп.
І розкладається автомобіль, робиться як кемпінг.
Печечка там.
Кого зацікавила машинка, Телефонуйте за номером телефону, який вказаний на ціннику, і торгуйтеся напряму з власником. Друзі, ще раз наголошую, на авторинку, який ви бачите, всі автомобілі, які продаються, вони від власників. Ви можете подзвонити їм, поторгуватися, поїхати за бажанням на сервіс, перевірити технічний стан будь-якого автомобіля. три тисячі восьмий Peugeot, комплектації Allure дванадцятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Механіка, дволітровий дизель. Салон тканинний. сім дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель, механіка, Opel Astra K в кузові універсал, шкіряний чорний салон. Семимісна Зафіра. шість дев'ятсот п'ятдесят десятого року, один і сім дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, механіка. Mazda три. Дволітровий бензин, автомат, ціна десять чотириста, чотирнадцятого року, сто тридцять сім пробігу. Давайте покажу вам салон. І якщо не помиляюсь, машинка у нас зі штатів, є гарна зимова резина. Телефонуйте власнику, просіть він код пошкодження. Можливо, навіть може бути офіційна. Тут я вже сказати не можу. Renault Koleos в дуже гарній комплектації Bose, одинадцять вісімсот дванадцятого року, дволітровий дизель, механіка, двісті двадцять три тисячі пробігу, комбінований салон іде у нас, шкіра зі тканиною, клімат-контроль, безключовий доступ. Гарна лінзована оптика. Що ж, йдемо далі. У нас Volkswagen Golf п'ятого покоління, шість вісімсот п'ятдесят, один і дев'ять дизель, механіка в рідній фарбі, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу, тканинний салон. Поруч Peugeot три тисячі вісім, вісім п'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Honda сі ар ві десять дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, два і два дизель, повний привід, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробіг, коробка механічна, лінза оптика бачу, досить гарно візуально виглядає. три тисячі восьмий Peugeot, вісім дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті десять тисяч пробігу. Досить-досить економічний кросовер. Що ж, друзі, чому саме я назвав відео шалені ціни? А тому, що нові автомобілі, які приїжджають з Європи, в дійсності по шаленим цінам. Перш за все, це пов'язано з тим, що машини банально в Європі подорожчали. Перша причина – це те, що завод не встигає виробляти автомобілі, тобто попит набагато більше, ніж пропозиція.
Також це пов'язано з тим, що ви самі знаєте, що з Росії вийшли всі адекватні компанії, які не хочуть з нею працювати, але попри те, вони знаходять можливості ввести вживані автомобілі з Європи, тому вони вигрібають все, що тільки можна з Європи. Тому це, знову ж таки, відкрився новий ринок, який перебиває ціни і забирає всі автомобілі. Також, друзі, банально рахують дорожче розмитнення. Як би то не було, всі чекають, звісно, розмитнення через Дію. Ми його очікуємо десь влітом, тоді, можливо, ціни вирівняються, як були, можна сказати, до війни. Але, на жаль, на превеликий жаль, зараз ціни ростуть поступово, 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 як би це сумно не звучало. Тому, друзі, шукайте автомобілі зараз, купуйте автомобілі зараз. Є багато хороших варіантів, представлених на авторинку. Що ж, друзі, я йду в перший ряд, де в нас фудкорт, де можна поїсти, попити каву. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, попереду багато різних цікавих автомобілів. Думаю, буде вам ще що подивитися, на які автомобілі. Chevrolet у нас Cruze вісім п'ятсот десятого року, дволітровий дизель, сто сорок дві тисячі пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною і Cruze у нас седан. Кашкай плюс два, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, повний привід, автомат дев'ятого року, двісті шістнадцять тисяч пробігу, панорамний дах. Ось так. І машинка свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована. І так само поруч у нас машина розмитнена. Всі машини на іноземних номерах розмитнені без винятку. п'ять тисяч восьмий Peugeot з дволітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою Aisin, панорамним дахом, сім місць, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Друзі, як ви бачите, на авторинку ще багато машин по старим цінам, проте нові машини вже заїжджають. Ціни просто шалені. Дуже-дуже прикро, що так є. Ну, будемо чекати, можливо, якісь будуть гарні знижки з розмитненням через Дію, але це ще буде досить і досить не скоро. сімсот дванадцятого року один і п'ять дизель Renault Scenic. Mazda сі ікс дев'ять також продається. Приходьте на авторинок, оглядайте. Nissan Leaf електромобіль, двадцять одна тисяча сімсот доларів двадцятого року, п'ятдесят шість тисяч пробігу, в досить гарній комплектації. Попереду у нас Nissan Qashqai тринадцятого року, дванадцять п'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка, рідна фарба, камера триста шістдесят, комбінований салон, шкіра зі тканиною, двокольорні титанові диски. Це у нас іде максимальна комплектація і в Qashqai реально малий пробіг. Renault Kangoo вісім триста дванадцятого року, оригінальний пасажир, двісті тридцять чотири пробігу, механіка. бі ем ве ікс три сімнадцять триста п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті шість рідного пробігу і рідна фарба.
Mazda сі ікс сім, сім п'ятсот десятого року, сто двадцять тисяч пробіг, два і три бензин, автомат. Volkswagen Golf четвертого покоління, чотири тисячі доларів, один і чотири газ, бензин, механіка, триста п'ятнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Opel Antara. Друзі, на мою думку, дуже недооцінений кросовер. Дизель, повний привід, механіка, тринадцятий рік, одинадцять п'ятсот. Хто шукає варіант, можете розглянути дволітровий дизель на автоматі, досить класна машинка, так само механіка, непогані автомобілі. Chevrolet Orlando вісім триста одинадцятого року, дволітровий дизель, сім місць, механіка, двісті тридцять тисяч пробігу. Mazda п'ятірка у нас, мінівенчик, сім чотириста десятого року, дволітровий дизель, механіка, сім місць, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Ford Focus Sedan вісім сто вісімнадцятого року, дволітровий бензин, шістдесят сім тисяч пробіг. Будь ласка, він-код автомобіля, щоб ви могли подивитися на пошкодження. Volkswagen Polo сімнадцятого року, вісім тисяч доларів, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Покажу вам цінник. Так, не фокусує. Раз. Люди дивляться, не буду заважати, відійду одразу. Хай оглядають машинки. Сьогодні людей багато, люди оглядають авто і на ринку в дійсності досить, досить хороший вибір різних автомобілів. Що ж, продовжую. Кашкай плюс два одинадцятого року, дванадцять вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, повний привід, панорама, шкіряний салон. Дуже-дуже гарна комплектація. І двокольорні титанові диски. Ford Focus вісім вісімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Saab чотири триста, дволітровий газ, бензин, механіка, четвертого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Друзі, хто знає цей автомобіль, то розуміє, яка це легендарна машина. Seat у нас п'ять сімсот, один і чотири дизель, механіка, восьмого року, двісті дев'ять тисяч пробігу. Ось такий ексклюзивний автомобіль в нас на авторинку. Це Kia кей п'ять в комплектації джі ті Line, тридцять одна тисяча вісімсот доларів, двадцять першого року, сімнадцять тисяч пробіг, один і шість бензин. Розумію, що у нас машинка зі Штатів. Сірий графіт, але просто подивіться на зовнішній вигляд автомобіля. Дуже-дуже гарно виглядає. Зараз ще заглянемо, звісно ж, у салон.
Машина притягує до себе погляд, стильна. Подивіться на салон. Корейці зробили великий крок вперед по дизайну. І взагалі машини дуже комфортні по їзді, по шумоізоляції гарні корейці. Кого зацікавило, телефонуйте, в дійсності гарне авто. Mazda C X п'ять, два і п'ять у нас бензин, автомат, повний привід, сімнадцять п'ятсот, шістнадцятого року, сімдесят одна тисяча, комплектації джі ті. Також присутній люк. Що ж, друзі, йдемо у наступний ряд. Друзі, до речі, коли ви заїжджаєте до нас на авторинок, ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити повністю всю інформацію. Звертаюсь до продавців. Заповнюйте, будь ласка, його повністю і обов'язково пишіть контактні дані. Люди дивляться відео і хочуть подзвонити. На жаль, не завжди є можливість. І нашим генеральним партнером є компанія «Авторія», яка з нами співпрацює. Автомобілі за допомогою «Авторія» та «Карбазар» продаються в два рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Subaru Outback дванадцять тисяч доларів. Бензин повний привід дванадцять тринадцятого року, вісімдесят три тисячі пробігу. бі ем ве першої серії сім тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка. Плюс комплект гуми з дисками шостого року сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Peugeot в нас експерт, якщо я не помиляюся, один і шість у нас дизельок, механіка десятого року сімсот сто тридцять одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Peugeot триста вісім, один і шість дизель. Друзі, автомат, дуже рідкісна машинка, двісті сімдесят пробігу. Що можу сказати за цю машину? Економічна, динамічна. Тут, до речі, роботизована коробка непогана, хоча багато пише погана. Я вам скажу відверто, нормальна коробка, якщо правильно обслуговувати. І дуже рідко не зустрічається, телефонуйте, думаю, досить цікава машинка. п'ять триста п'ятдесят дев'ятого року, Шкода Фабія, більше ціни немає. Ну, інформації маю на увазі. Трилітровий дизель, автомат, не фарбований, двісті сорок п'ять пробігу, десятий рік, шістнадцять п'ятсот. Гарна ціна для ікс п'ять. Toyota Avensis десять вісімсот, одинадцятого року, два і два дизель, автомат, двісті чотири тисячі пробіг, Avensis кузові універсал. Hyundai ай тридцять, вісім чотириста п'ятдесят, тринадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті п'ять тисяч кілометрів пробіг.
Дуже-дуже комфортні, цікаві автомобілі. Хто шукає собі Renault Megane, також рекомендую розглянути і цей варіант. Кашкай тринадцятого року, дволітровий бензин автомат, десять дев'ятсот, сто тридцять шість тисяч пробігу. Я так розумію, що у нас офіційна автомашина куплена в автосалоні. Volkswagen Golf чотири, друзі, легендарним двигуном один і дев'ять, шестиступка механіка, першого року двісті шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Toyota Avensis в кузові Універсал шість шістсот п'ятдесят, сьомий рік, два і два дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробігу. B сім Passat одинадцять вісімсот, одинадцятого року, два літра дизель в комплектації Highline, двісті двадцять п'ять пробігу, коробка автомат. Дуже-дуже-дуже заряджений, бачу комбінований салон, шкіра з алькантарою, підігріви сидінь, гарні фари. Дуже цікава машинка. Renault Megane третього покоління дев'ять сімсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, якщо знак оклику, значить сто відсотків рідний. <laughs> Бо, як правило, так виділяють або рідна фарба, чи рідний пробіг. Розмитнений та сертифікований, думаю. шість сімсот п'ятдесят Renault Scenic. Десятий рік, один і дев'ять дизель, гарний двигун, дуже потужний, при тому економічний. Друзі, Renault Scenic це у нас, в принципі, той самий Renault Megane, тільки в кузові мікровен. Renault Grand Scenic це у нас мінівен. Тобто, хто має великий ріст, е, або, скажімо так, велику тілобудову, має, має трошки, то в Мегані буде досить некомфортно. Розгляньте варіант Сценіка. Машина велика, комфортна посадка, а Renault Megane буде такий більш вужчий і, скажімо так, менший розмірами порівняно зі Сценіком. Mercedes C-класу п'ять чотириста п'ятдесят двохтисячного року, два і шість бензин, автомат, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Nissan Leaf дванадцять триста шістнадцятого року, п'ятдесят вісім тисяч пробіг. В максимальній комплектації в нас Intense. Це в нас Європа розмитнена. шістнадцять п'ятсот п'ятдесят вісімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять тисяч пробігу, Mitsubishi ей ес ікс. І, власне каже, машинка відкрита, одразу заглянемо до неї у салон. Клімат-контроль, екранчик, мультикермо. Невеликий компактний кросовер. Renault Megane третього покоління сім триста дванадцятого року, один і п'ять дизель в рідній фарбі, механіка.
Nissan Juke десять чотириста тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто десять тисяч кілометрів пробігу, рідний пробіг, ось сто вісімдесят, перепрошую. Машинка досить економічна, якщо у нас Nissan Qashqai економічний автомобіль, це ще більш економічний жучок. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, бензин, механіка, Ford Fiesta п'ятнадцятого року. Шкода Octavia п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ятого року, один і шість, бензин, механіка, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Honda сі ар ві дві тисячі восьмого року, дев'ять триста, два і два дизель, механіка, в гарній комплектації. Volvo ві шістдесят, п'ятнадцять тисяч двісті доларів, чотирнадцятого року, два і чотири дизель, автомат, повний привід, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. І Шкода Octavia сім, чотирнадцять п'ятсот, вісімнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті шістдесят тисяч пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Я вам показав, як завжди, лише частину автомобілів. Приходьте в суботу-неділю на авторинок, оглядайте автомобілі, вибирайте. В дійсності є гарні варіанти. Також нагадую, що у нас автомайданчик працює щодня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові вигляди, нові відеоогляди. Також, друзі, не забувайте, що в країні триває війна, треба допомагати донатами, підтримуйте наших хлопців, насилайте гроші в різні благодійні фонди, їх зараз багато перевірених. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на ютуб-каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.